В цьому мире нема нічого случайного і все друг з другом связано. Я це вот каждый раз, коли в мене от случається якась ситуація, я в цьому каждый раз удостоверяюсь. Банальний пример, самый банальний. І вот, допустим, я веду вот TikTok, в мене є блог, я вот типа блогерша дуже, і я вот думаю, що, блін, чого, допустим, от закрадується мысль, чого, допустим, в мене нема підписок нових, щось на мене довго не підписується, щось в мене відоси не особо той залітають, щось, типу, ну, вроде люди дивляться, ну щось вроде не той ефект, якого би я хотіла. Вроде з одної сторони я розумію, що, ну, значить, так надо було, значить, їм надо було цьому количеству людей побачити цей відос, именно вот так от мало бути. Но внутри таке, типу, желание, да блін, чого нет? І тут я понимаю, до мене доходить, що я вот дивлюсь якихось ребят, наставників, від яких от до мене приходять теж якісь мысли, теж похожих блогерів, і я така: а я з ними, ну, не взаимодействую. Типа, я на них не підписуюсь, хоча постійно їх дивлюсь, постійно їх слухаю. Я щось не лайкаю їм відоси, хоча, блін, ну вони достойні цього. Тобто я банально от почула дуже якусь таку важну мысль, яка може реально поміняти от моє сознание, поміняти мою жизнь, а я даже банально жмуся вот так от тикнути на екранчик, я така: йоу, що? І в один день я просто підписалась на двох людей, я чисто вообще типа, чисто побачила, така: о, прикольно, чого би не підписатись? Я от стільки дивлюся цього блогера, чому я на нього не підписуюсь, чого я не лайкаю відоси, прикольні відоси, чого ні? Що мені жалко лайкати? Мені не жалко лайкати. І я почала це робити, по факту просто віддала енергію. І щоб ви розуміли, в той день реально, типу, на мене підписалися двоє дівчаток, і в мене почало, ну, якось трошки більше активність була на відосах, ніж було до цього. І я просто коли от побачила от першу підписку, потім спустя там пару, ну, не знаю, минут 10 чи що там, не пам'ятаю, яке було время, підписується ще одна дівчинка, і я така: боже, я така щаслива. І потім проходить пару годин, я чого-то стою і така: блін, так я ж сьогодні підписалась на двох людей, і на мене двоє людей підписалось. І просто до мене складає этот пазл склався вот так от, що, блін, в смысле, я нічого не зробила такого, що там сверх чего-то там. Я просто буквально, ну, натикала на екранчик, но по факту віддала свою енергію, дала посил, що все, я теж готова приймати таке вот, таких підписчиків прикольних, які мене дивляться, які мене слухають, яким я що там можу розказати, що там, ну, какой-то свій урок дати, щось там, якийсь свій опыт передати. І, блін, настільки це прикольно, все настільки все связано, все вот так вот, просто вот так вот. Ребята, если ви хочете вот щось получити, спочатку попробуйте вот це віддати. Вот ви щось хочете, дайте це комусь. Ви хочете отримати любов, дайте її комусь. Ви хочете отримати деньги, подаріть їх комусь. Без ожидання, вообще забудьте, що воно вам вернеться. Воно вам вернеться просто в стократному розмірі. Просто вот знайте, що якщо ви реально щось захочете, просто попитайтесь це віддати так, як ви зможете це віддати. Не треба прям, якщо у вас чогось нема, прям питатись, шукати, щоб це віддати спеціально, щоб у вас було. Ні. Віддайте це именно так, з легкостю, просто від желания хочеться что-то дать. Все, вот так, вот так вот давайте. І потім ви офігієте, і головне, вот просто замітите то, що воно вам почне вертатись, і поблагодарите за це.